Spartans! What is your profession?
Спартанці – воїни, про яких складали легенди. Як невелике місто-держава перетворилося на символ дисципліни, мужності та незалежності. Ви навіть не уявляєте, якою ціною це їм вдалося. Давайте зануримось у світ, де слабкість була недопустимою. І чому Спарта досі викликає захоплення, як вони жили, готувалися до битв і чому боялися ганьби більше, ніж ворогів. Про все це у нашій історії. Вітаю на каналі ProFactHistory. Поїхали! Якщо ви бачили фільм «300 спартанців», то ви здивуєтесь, наскільки він правдивий. Хоч у ньому і є художні перебільшення, але багато чого було правдою. По-перше, як писав Плутарх, хлопчиків дійсно забирали у матері у віці 7 років та виховували у школі виживання по системі Агоге. За цією системою їх навчали в умовах війни, їх били до втрати свідомості, морили голодом, змушували спати на підлозі у холоді і не давали одяг, вчили користуватися мечем та списом. До 20 років вони мерзли, голодували та виносили побиття. Далеко не всі дожили до завершення навчання. Система Агоге формувала з хлопчиків безстрашних, дисциплінованих та фізично підготовлених чоловіків, які готові служити державі. Однак вона практично не залишала місця для особистих амбіцій чи індивідуальності, підпорядковуючи життя кожного спартанця інтересам полісу. Спартанські жінки мали унікальні права, на відміну від інших грецьких міст. Вони мали більше свобод, право володіти землею, займатися спортом і виховувати дітей у дусі патріотизму. Їх навіть навчали захищати себе. Чоловікам дозволяли одружуватися лише після досягнення 20 років, а жити з дружиною після 30 років, коли вони завершували військову підготовку. Це гарантувало, що їхня головна увага залишиться на службі держави. Спартанські чоловіки служили у війську до 60 років, навіть якщо вже не могли воювати. Старші воїни допомагали у стратегічному плануванні або тренуванні молоді. Шлюби у Спарті не будували на романтичних почуттях. Їхньою головною метою було народження здорового потомства. Шлюбні традиції у Спарті були унікальні. Перед весіллям наречена мала поголити голову і одягнути чоловічий одяг. Це символізувало перехід від дівоцтва до зрілості.
Наречений повинен був викрасти наречену, не хвилюйтесь, усе було за згодою дівчини, і провести першу ніч з нею таємно. Після цього чоловік продовжував жити у військовому гуртожитку, а із дружиною зустрічатися лише час від часу. Але це ще не найдивніше. Якщо чоловік не міг мати дітей, держава заохочувала сурогатне батьківство. Жінка могла зачати дитину від іншого чоловіка, найчастіше від сильного та успішного воїна, за згодою чоловіка. Така практика сприймалася як природний спосіб зміцнення суспільства. Головна мета шлюбів полягала у народженні здорових дітей, які могли б стати гідними громадянами та воїнами. Держава сурово регулювала цю сферу, щоб запобігти виродженню суспільства, але це не допомогло. В Спарті існувала заборона на розкіш. Ніяких прикрас, срібла, золота або гарного одягу. Усі були рівні, навіть гроші були металеві. Вони виглядали як прути, що виключало накоплення та було непрактично для зберігання та перевезення. Вони вважали розкіш загрозою моральних принципів та військової ефективності, через що зовнішню торгівлю зі Спартою унеможливлювало. Металеві прутні нікому не були потрібні, але це, на диво, мало плюси. Спартанці були непідкупні. Коли перси намагалися підкупити спартанців золотом, ті відповіли, що їхня сила не багатство, а в доблесті. Навіть похорон у Спарті був скромним. Заборонялися дорогі надгробки та складні ритуали, щоби смерть не стала приводом для демонстрації багатства. Особливої слави Спарта здобула саме у бою з персами 480 рік до нашої ери, за мотивами якого зняли видатний фільм «300 спартанців». Перський цар Ксеркс прагнув підкорити Грецію і включити до складу своєї імперії. Він зібрав величезну армію, яка за давніми джерелами налічувала до 2 мільйонів осіб, але сучасна оцінка близько 200-300 тисяч. Перед загрозою вторгнення греки створили тимчасовий союз, що включав Афіни, Спарту та інші міста. Було вирішено стримувати персів у вузькому проході у Фермопіл, що давало шанс компенсувати чисельну перевагу ворога.
Фермопіли у перекладі «гаряча брама», вузький гірський прохід у середній Греції між узбережжям та схилами гори Каліндром. Ширина проходу місцями становила лише кілька метрів, що унеможливлювало використання персами їх чисельної переваги. Це місце було ідеальним для оборони невеликого загону. Основною силою був загін із 300 спартанців під командуванням царя Леоніда. Їх підтримували близько 7 тисяч союзників, включаючи фіванців, фокійців та феспійців. Перська армія складалася з багатьох етнічних груп, включаючи елітні, безсмертні, добірні воїни. Флот персів паралельно намагався прорватися через Артемісійську протоку. Місцевий житель на ім'я Ефіальт вказав персам обхідний шлях через гори. Перси направили частину своїх військ через цей шлях, щоб зайти до тилу грецької армії. Розуміючи, що поразка неминуча, Леонід відпустив більшість союзників, залишивши зі собою лише 300 спартанців, 700 феспійців та 400 фіванців. В останній бій греки боролися до кінця. Леонід загинув, а залишки його війська були оточені та знищені. Хоча греки програли битву, їхній опір затримав перський наступ, дозволивши іншим полісам підготуватися до оборони. Спартанці продемонстрували ідеал стійкості та самовідданості, що зміцнило їхню репутацію як найкращих воїнів стародавньої Греції. Спарта завжди виділялася своєю невеликою чисельністю, особливо якщо порівнювати її з Афінами, все через систему громадянства. У Спарті громадянином вважалися лише спартіати, чоловіки, які пройшли через військову систему виховання агоге. До того ж вони постійно брали участь у війнах, що значно зменшувало чисельність чоловічого населення. За новороджених хлопчиків я взагалі мовчу, їх оглядали старійшини, і слабких або хворих немовлят взагалі не допускали до школи виживання. Говорять, ніби їх залишали вмирати десь на горі. Але історики кажуть, що це художнє перебільшення. Спарта суворо регулювала допуск нових громадян, на відміну від Афін, де рабам або приїжджим іноді давали громадянство. Спарта залишалася замкненою.
Щоб компенсувати малу кількість спартанців, у Спарті існувало ще дві групи мешканців – це іліоти, напівзалежне населення, яке займалося землеробством. Вони забезпечували спартанців продовольством, але самі не мали жодних прав. Еліоти значно перевищували спартіатів за чисельністю. Їхнє постійне придушення вимагало контролю та регулярних репресій. Друга група людей – перієки, вільні жителі, які жили на території Спарти, але не мали громадянських прав. Вони займалися ремеслом, торгівлею та часто воювали в армії на другорядних ролях. Незважаючи на чисельну перевагу, перієки не могли змінити статус-кво. Спарта виникла як місто-держава у 9 столітті до нашої ери та існувала аж до завоювання Греції Римом у 2 столітті до нашої ери. Як не дивно, їх згубила демографічна криза, економічні проблеми, соціальна закостенілість, занепад військової сили, культура, яка не змогла адаптуватися. Спартанці були неперевершеними воїнами, але Спарта була не ідеальна, вони самі згубили себе. Дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що вас здивувало або обурило найбільше. Будь ласка, підтримайте україномовний контент своїм лайком та підпискою. До зустрічі, бувайте!